Сторінка 70. Альфред Маргул Шпербер, 1898-1967. Моя любов – Буковина, моя біль – Німеччина. І все це в одному серці. Альфред Маргул Шпербер. Поет, який писав вірші німецькою мовою, народився на Буковині. Тоді Австро-Угорщина, нині Україна, у єврейській родині. У 1914 році разом з батьками переїхав до Відня. Коли почалася Перша світова війна, його мобілізували. Після війни жив у Чернівцях, Парижі, Нью-Йорку. У 1940 році, після окупації Північної Буковини радянськими військами, переїхав до міста Бухарест, Румунія. Уклав антології буковинсько-німецько-єврейської поезії. Займався перекладами. У багатьох творах Альфреда Маргула Шпербера йдеться про трагічні сторінки історії Європи та любов до рідної землі. Найвиразніше характеризують його життєве кредо рядки «Моя любов – Буковина, мій біль – Німеччина. І все це в одному серці». Про назву концтабору Бухенвальд. Ліричний герой твору поринає у спогади. Він згадує про місто Веймар, Німеччина, яке з XVIII століття стало центром європейської культури. Колись тут жили видатні письменники Йоганн Вольфганг Гьоте, Фрідріх Шиллер, композитори Франц Ліст, Йоганн Себастьян Бах, Йоганн Штраус та інші. Гьоте і Шиллер заснували там національний театр. Але у ХХ столітті це місто стало символом смерті і людських страждань. Неподалік від міста Веймара було збудовано Бухенвальд, один з найбільших концтаборів на території нацистської Німеччини. З 1937 до 1945 років у таборі перебувало майже чверть мільйона людей. Кількість жертв становить до 60 тисяч осіб. Слово «Бухенвальд» походить з німецької «Бученвальд» – «буковий ліс». А оскільки сам поет народився на Буковині, ця назва нагадувала йому про його дитинство і батьківщину, де люди теж страждали і вмирали. Про назву концтабору Бухенвальд. Як близько звідси Веймар гомонів, а тут навіки мовкли голоси. Мене проймає невимовний гнів.
Бо й край мій зветься Букові ліси. Давно було це, килим з ніжних трав, ліс буковий так пам'ятний мені, хлопчиськом на поляні я лежав, пливли біляві хмари в тишині. О лютий час, що сон дитячий стер і кожен спомин взяв у колію. Коли я чую слово це тепер, не можу юність згадувать свою. Бо в спомини мої вповза кошмар, який виймає серце із грудей. А чи оте біляве пасмо хмар було не димом спалених людей?